Доброго дня, шановні користувачі системи АІС Я-Психолог. В цьому відео розберемо з вами, як заповнити аналітичну звітність філіям закладів освіти у випадку відсутності працівників психологічної служби в закладі. Отже, переходимо до розділу «Аналітична довідка». Вказуємо і перевіряємо назву закладу освіти. Припустимо, в мене помилка, в мене має бути філія. Отже, я вдруковую, що я є філія. Далі переходимо до назви області району Т Г. Припустимо, в нас Херсонська Т Г, територіальна громада є. Далі натискаємо кнопку «Створити». Отже, наступним етапом нам треба з вами заповнити тип населеного пункту. Обираємо зі списку, припустимо, це місто, тип закладу освіти З З С О, юридичну адресу вказуємо з вами нашу юридичну адресу закладу освіти. Припустимо, це буде приклад якийсь, ось так. Загальна кількість здобувачів освіти. Вказуємо, яка в нас кількість, припустимо, сімдесят здобувачів освіти. Далі загальна кількість груп дітей Д Н З З Д О вказуємо в нашому випадку нуль нуль. Зверніть, будь ласка, увагу на всі інші поля. Це загальна кількість працівників психологічної служби, загальна кількість ставок, нормативна потреба і загальна кількість понаднормових ставок вказуємо по нулям. Отже, ставимо нуль, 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 нуль. Не дивлячись на те, що система пропонує нам нормативну потребу, але якщо подивитись за рекомендаціями, в нас для філій не передбачена нормативна потреба. Тобто ставимо нуль, нуль. Обираємо кількість понаднормових нуль, нуль і натискаємо кнопку «Зберегти». Отже, в нас все готово, довідка заповнена. Давайте ще раз перевіримо. Перевіряємо тип населеного, тип закладу освіти, юридичну адресу, загальну кількість здобувачів освіти, групи і кількість дітей в групах по нулям, і всі інші поля залишаються по нулям. Після того, як ви зберегли, натискаємо кнопку «Завершити редагування». Ось таким способом можна заповнити і здати аналітичну довідку філіям закладів освіти, де відсутні працівники психологічної служби. Дякую всім за перегляд. Приємного користування системою АІС Я-Психолог.